Так, що ж, привіт-привіт. У мене тут, коротше, є пару питань до тебе. От. Було б непогано почути відповідь на них.
Привіт, Влад. Давай питання свої.
І так, дивися, питання перше. А скажи, чому сни інколи такі дивні, що їх неможливо взагалі зрозуміти?
Ага, класне питання. Сни часто виглядають дивними або хаотичними, тому що це мова нашого підсвідомого. Підсвідомість говорить не словами, а образами, символами, метафорами. І для неї зовсім нормально поєднувати речі, які в реальному житті ніколи не стикнуться. А ще в снах переплітається багато тем одночасно. Твої страхи, твої бажання, твій досвід, навіть фрагменти з того, що ти бачив по телевізору чи читав у новинах. І коли людина сама намагається зрозуміти сон, вона губиться в деталях, бо не знає, за що зачепитися. Саме тому сни виглядають дивними. Це просто інший спосіб комунікації нашого мозку.
Ну, по факту воно такі є. <laughs> Ти завжди обманює. Не завжди можеш зрозуміти, що це взагалі означає. Окей. А друге тоді, наче, в мене є питання. А взагалі, чи можуть сни передбачати майбутнє? І взагалі, як це працює? Можеш пояснити?
Так, можуть передбачати майбутнє. Сни <clears throat> можуть передбачати і майбутнє, і це факт, який я спостерігаю у своїй практиці. Бувають сни, де людина буквально бачить події, які стануться наступного дня, або навіть через тиждень чи місяць. Чому так стається? Бо наша підсвідомість набагато ширше сприймає реальність. Ми вдень можемо не звертати уваги на маленькі деталі, поведінку людей, атмосферу в колективі, якісь дрібниці, а підсвідомість все це записує і складає картинку наперед. Інколи сон показує нам той сценарій, який логічно насувається. Для мозку це природно прогнозувати події. Але, звісно, не кожен сон пророчий. Треба вміти відрізнити звичайний переварення емоцій від справжніх підказок.
Окей. В принципі, є над чим задуматись. Так, що ж тоді третє питання? А ну. <clears throat> Чим відрізняється взагалі розшифровка снів від гіпнотерапії? Це одне і те саме чи ні?
Це різні речі, але вони працюють в парі. Розшифровка снів – це, по суті, діагностика. Це спосіб зрозуміти, що насправді коїться у твоїй голові. Які страхи, переживання чи блоки в тобі сидять. А гіпнотерапія – це вже робота з тими темами, які ми знайшли в снах. Це можливість глибше увійти у підсвідомість і прибрати те, що тобі заважає.
Тобто розшифровка – це як лікарський огляд, а гіпнотерапія – це вже лікування. Але інколи під час розшифровки сну теж можуть відбуватися міні-терапії, якщо ми зачіпляємо емоційно сильні теми.
Чесно, не знаю, що сказати, якщо чесно. Ну, треба переобдумати то все. Ну, окей, тоді давай. Четверте питання. <clears throat> Надіюсь, <laughs> тебе не загрузив. Що ж, а взагалі, чи може людина сама розшифрувати свої сни? І чи обов'язково взагалі потрібен спеціаліст?
Ну, цікаве питання, звісно. Звісно, людина може сама аналізувати свої сни. І багато хто пробує це робити. Є сонники, є інтуїція. Але тут є велика проблема. Ти завжди дивишся на свій сон через свій особистий фільтр. І часто люди трактують сни так, як їм вигідно, або як їм приємніше повірити, або навпаки нагнітають собі страх. Я, наприклад, користуюся не тільки своїм досвідом і техніками, а й деякими старими сонниками, які мені дісталися від моїх бабусь. Там закодовані знання поколінь, які в сучасних книжках уже не зустрінеш. І часто такі речі дуже точні. Тому самостійно це цікаво, але якщо ти хочеш справді розібрати проблему, краще звернутися до спеціаліста.
Ну, то 100% людина по-своєму трактує, тому деколи просто взагалі не зрозуміло, <laughs> що сниться якось.
Та так дуже часто я з тим стикаюся, коли люди звертаються. Кожен дивиться саме через свою призму, через свій фокус.
Так. Да. Ну, питання взагалі немає на рахунок того. Так, тоді давай п'яте останнє заключне питання. І взагалі, ну, сни справді вони показують наші страхи чи проблеми, чи це, ну, просто хаотичні взагалі картинки якісь?
Сни – це точно не просто хаотичні картинки. Це мовна система твого мозку, яка передає тобі інформацію. І дуже часто сни показують те, що ти вдень не хочеш визнавати. Розумієш? Страхи, сумніви, саме болючі переживання. Але в них також багато позитивного. Сни показують твої ресурси, твої сильні сторони і навіть виходи з ситуацій. Буває таке, що людина роками ходить з проблемою, а сон показує її за одну ніч. Просто люди цього не помічають або не хочуть розшифровувати. Тому сни – це дзеркало твого підсвідомого. Там справді і страхи, і плани, і навіть підказки, і як діяти далі.
Ну так. Да. Воно по факту таке є. Деколи навіть може просто тобі нагадати певні моменти, за які ти взагалі просто забув. Скажеш, так, відмежувався, бо, не знаю, наприклад, страшно було, або ще щось, ну, коротше, негативні якісь певні емоції.
Да.
Тому, <laughs> ну, є над чим на рахунок задуматись на рахунок цих всіх питань. Тому, що ж можна сказати, дякую за такі розгорнуті відповіді і що ж.
Якщо хтось з вас має дивні або тривожні сни, пишіть мені. Можливо, саме там ховається відповідь на запитання, яке ви не можете вирішити роками. Контакти є внизу під відео, є телеграм-канал, є номер телефону, Viber, WhatsApp, Telegram. Звертайтеся, розшифруємо ваші сни.
Так що. <laughs>